Доброго дня, шановні українці, точніше, навіть доброго вечора. Прийшов це Mavic 3T, той, який ми вас були просили, щоб зробити збір на нього. І на кінець то довгоочікувано, ну він все-таки прийшов. То ми хочемо зробити розпаковку. Там на новій пошті ми його вже перевіряли. Нагадую ще раз, що це ми бійці 59-ї бригади імені Якова Гандзюка, 10-й батальйон, штурмовий взвод. Того хочемо подивитися за Мавіка. Така картиночка. Кейс такий в нього прикольний. Цей дрон нам дуже необхідний для виконання завдань, а особливо в нічний час доби. О, дивіться. Є сам дрончик. Ось він такий у нас. Де розкладається. Отак. Образних. Це. Є до нього тут комплектуючі він пропелери. Це доставати не будемо. Штука дуже полезна. Тому дякуємо підписчикам YouTube каналу Гора, тому що це є ваша заслуга. І перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава!